Всім привіт! На нашому там ще одному об'єкті поставлені знову вікна з дерев'яного склопакету. Всі, всі люблять виділити дерево, а тут навпаки, воно пофарбовано, полаковано в темно-коричневий колір і виглядає, виглядає дуже гарно. Дуже, ну, не виділяється, не виділяється велика. Дивіться, дивіться, як, як заходить шикарно. Ну, об'єкт в процесі. В процесі. Дивимось тут, тут всі ці вікна. Ну, тут світло менше падає, але шикарно. Дивимось ще раз. Бац. Вже якість, якість. Ще раз ручка. Пам. Заходить м'ягенько, все. А ось сусідній будинок. Спостерігаємо. Цікавий будинок. Хто не знає, це американський інженер, винахід його купол Фуллера називається. Цей будинок в два поверхи. Це дуже складна конструкція, але вона дуже тепла. Дуже важко, ну, зовнішній вигляд, звісно, має так собі, але всередині це просто, ну, дуже цікаве. Це будують такі творчі люди. Вигляд вікон, здається, ну так собі, це на другому поверсі ми спостерігаємо. От, всередині воно, ну, наприклад, ось другий поверх, ну, не цієї будівлі, а схожої, я так показую, і обшивається, ось ми бачимо балки, дуже важко, там багато ломаних ліній, це творчі люди строять, але це дуже, ну, економічно і відносно дешево. Це начебто канадські будинки, які строяться з деталей дуже швидко, він дуже теплий може бути. От. Але це так творчі люди роблять. Там навіть, от ми бачимо на цьому малюнку вихід, а у чоловіка там кавовий зверху такий поверх для відпочинку і покурить, а це знизу я показую пристроєна до нього твердопаливна котельня. Теж непогано, якщо, ну, крім того, що є електрика, також і твердопаливний котел, і все це працює. Ось такі українці. Бачите, одні дерев'яні вікна роблять, другі дерев'яні будинки. Ну, там ми не спостерігаємо вікна першого поверху, а взагалі будинок доволі гарний всередині. Продовжимо. Навіть якщо подивитись, якщо подивитись ті вікна, які ставились на, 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 на дах, ну, так, теж виглядають добре, гарно. Оце не цієї фірми. Ці виглядають дуже гарно. Дуже її якість, звісно, фурнітури, всього дуже шикарно. Всі це вечір, всі вікна. Ну, наприклад, велике вікно. Дивимося. Раз, відкрилось. Щоб закрити велике вікно. Легеньке притискання. Все, Боже, не провисання, нічого нема. Шикарно.